Головне на ранок до вашої уваги вітаємо. Двоє людей, 40-річні чоловік і жінка, загинули в Кураховому на Донеччині внаслідок російської атаки і обстрілу. Ще двоє людей з травмами госпіталізували. Як повідомив голова Донецької ОДА Вадим Філашкін, ворог обстріляв місто з РСЗВ «Ураган». Обсяги руйнувань в місті встановлюються. Росіяни вперше застосували по Харкову ФАБ-500 з модулем планування та корекції. Це підтвердив керівник Харківської облпрокуратури Олександр Фільчаков. Через атаку пошкоджено три приватні будинки, приміщення вищого навчального закладу та ДСНС. Одна з бомб влучила у стіну приватного житлового будинку і не здетонувала, розміновуючи, вилучили підривний пристрій та прибрали з подвір'я нерозірваний снаряд. У будинку на момент влучання перебував 10-річний хлопчик. Він не постраждав, зазначають правоохоронці. Ну а загалом від цієї атаки травми отримали п'ятеро людей. ФАБ-500 – це бомби загальною вагою півтонни з фугасною боєголовкою. Бойова частина авіабомби становить, за різними даними, 200-300 кілограмів. Універсальний модуль збільшує дальність застосування авіабомби на десятки кілометрів. Ну а тим часом в Тамбовській області Росії, державі-агресорці, безпілотник атакував нафтобазу. На місці події трапилася пожежа, повідомляється. А тамтешній так званий губернатор назвав її невеликою, але її гасили аж 11 бригад. І за його словами, жертв немає, а в разі необхідності буде проведено ще й евакуацію населення. А зараз чекаємо на підтвердження офіційної інформації від української влади. І Україна та ЄС підписали безпекову угоду з фінансовими зобов'язаннями. На підписання договору держави-члени ЄС дали одностайну згоду. Угода передбачає виділення Євросоюзом для нашої країни додаткові 5 мільярдів євро на цей рік для забезпечення подальшої військової допомоги та підготовки з подальшими посиленнями фінансування до 27-го року, виходячи з потреб України. Київ зі свого боку зобов'язаний прозоро розпоряджатися допомогою ЄС. Від України документ підписав президент Володимир Зеленський. Під час виступу на засіданні Європейської ради глава держави висловився, що безпека є важливою складовою спільного майбутнього України та ЄС. Володимир Зеленський наголосив на важливості початку переговорів про вступ України в ЄС. Послухаємо.
This is Europe's historic choice.
Це історичний вибір Європи.
Thank you again. And I'm convinced that every European nation that shares common European values should be a part of the European family.
Дякую. Я переконаний, що кожна європейська нація, яка поділяє спільні європейські цінності, має бути частиною європейської родини.
Збройні сили України вже отримали 50 тисяч боєприпасів за чеською ініціативою. Як повідомила чеський міністр оборони Яна Чернохова, цю партію боєприпасів профінансувала Німеччина. Нагадаю, прем'єр-міністр цієї країни Петр Фіала повідомляв, що боєприпаси регулярно щомісяця будуть доставлятися ЗСУ. І таким чином цьогоріч в рамках чеської ініціативи Україна отримає до 500 тисяч боєприпасів. Їх закупівля вже профінансована. Відтепер офіційно президент підписав указ про створення сил безпілотних систем. Вони стали окремим родом сил ЗСУ. Сили безпілотних систем називають себе першими у світі родом військ, що використовує у своїй бойовій роботі повітряні, морські, надводні і підводні, наземні, безпілотні та роботизовані системи. Для набору в свої ряди новостворена структура на своєму сайті розмістила анкету для претендентів. Командує силами безпілотних систем заступник головнокомандувача ЗСУ Вадим Сухаревський. Українські військові кораблі в Атлантичному океані готуються до активної фази навчань цьогорічного Сібризу. Екіпажі українських протимінних суден у шотландських водах відпрацьовують спільні дії разом з корабельною групою НАТО. Вже провели практичні стрільби. Також моряки тренуються розміновувати акваторію під наглядом менторів королівських ВМС Великої Британії. Як і торік, цей Сібриз повністю зосереджений на підготовці до розмінування Чорного моря, але воно розпочнеться лише після закінчення бойових дій. У цьогорічному Сібризі другий рік поспіль беруть участь два українські протимінні кораблі «Черкаси» та «Чернігів», які нашим ВМС ще до повномасштабного вторгнення передала Велика Британія. Цьогоріч до тренувань долучилися 13 держав, серед яких організатори – Україна та Сполучені Штати. Розвантаження кордонів: Польща відкриє оновлений пункт пропуску з Україною вже до кінця цього року. Польща має намір забезпечити повноцінну роботу пункту пропуску Нижанковичі-Мальховичі на кордоні з Україною у Львівській області. Так поінформував голова Польської ради з питань співробітництва з Україною Павел Коваль. Нині ж прискорено роботи із закупівлі обладнання. Відповідно до українсько-польських домовленостей, наразі тут діє тимчасове місце перетину кордону, де можуть слідувати тільки порожні вантажі, транспортні засоби вагою понад 7,5 тонн. З відкриттям на пункту пропуску здійснюватиметься спільний контроль. Митники і прикордонники Польщі та України перебуватимуть на території Польщі. Це прискорить оформлення транспорту і вантажів. Так, ну і сьогодні впродовж доби в Україні обленерго будуть застосовувати графіки погодинних відключень.
Про пікові години, як вчора з 17 до 23, Укренерго на сьогодні не повідомляло. Об'єкти критичної інфраструктури заживлені без обмежень. Наразі триває перехід до сезонної подачі світла для об'єктів критичної інфраструктури. Це зменшить навантаження на електромережі. Ну і одна з топ-подій міжнародних – це дебати Джо Байдена і Дональда Трампа, які зустрілися в першому раунді президентських дебатів. Всі подробиці і найяскравіші моменти ми зібрали. От зараз на ваших екранах емоція, можна сказати, і пост Єгора Гордієва, який коротко написав буквально кілька хвилин тому: Байден назвав Трампа лохом і лузером, Трамп Байдена палестинцем. І ось тут важливий зріз часу, антропологія мату перед Третьою світовою. Ось така рефлексія Єгора Гордієва на його фейсбук-сторінці. А в нашому ефірі за кілька хвилин його вже розлогий аналіз того, що він побачив на цих дебатах. І, як попереду того, сказав, що його є інсайдерські інформатори, які працюють на CNN, які влаштували дебати між президентом Сполучених Штатів і кандидатом в президенти. Цікаво буде подивитися. Прямуйте з нами далі. Доброго ранку.
Ну і ще більше подій, які сталися у світі. У Болівії стався військовий переворот, і його угамували буквально за 2 години, і одразу затримали його лідера, екс-командувача Збройних сил країни. Про головні події світу розповімо у нашій постійній рубриці «Що у світі». Дивіться.
Поліція Болівії арештувала генерала Хуана Хосе, який організував військовий переворот в країні після того, як його усунули з посади командувача Збройних сил Болівії. Військові зібрались на площі біля президентського палацу та Конгресу країни. Вони намагалися бронемашиною та танками штурмувати палац. Лідер повстанців заявив, що планує перебудувати демократію в країні. Проте за кілька годин військові відступили, а поліція країни взяла під контроль площу та затримала лідера військового перевороту. Наразі прокуратура Болівії розпочала розслідування ситуації. Президент Азербайджану Ільхам Алієв оголосив про розпуск парламенту та призначив позачергові вибори до нього. Відповідне рішення було прийнято після розгляду Конституційним судом країни результатів національних зборів. Суд постановив, що рішення відповідає Конституції Азербайджану та набуває чинності з дня оголошення та не може бути змінено чи скасовано. Дату позачергових виборів до парламенту країни ще не оголосили. Чинного президента Азербайджану Ільхама Алієва обрали на початку цього року. Він набрав майже 93% голосів виборців.
В Ізраїлі зареєстровано 48 випадків лихоманки Західного Нілу, 36 госпіталізацій і 4 смерті. Хворобу переносять комарі. Близько 80% інфікованих не виявляють жодних симптомів захворювання, тоді як у 20% різні симптоми – від легкої лихоманки до важкого нездужання та головного болю. Міністерство охорони здоров'я запевняє, лихоманка не передається від людини до людини. Наразі в країні посилюють заходи діагностики та профілактики. Лихоманка Західного Нілу відома в країні вже багато років. Цього року випадки зараження з'явилися раніше через кліматичні зміни.